Привет. Я Rigo, а це режим, з якого не годен вийти. І сьогодні попробую знайти спосіб, як з нього вийти. І коли зайшов, я бачу якісь фотки якоїсь. Ну ладно, це не сильно важливо. Якщо попробувати вийти, то напишу, що не покидай мене, будь ласка. Як мило. Так, ну а мені треба буде попробувати звідси вийти. Може, я вирішив покопатися в настройках, які не в самому меню. Хоча, ну, чат мені не поможе. Можна викинути через репортського, але коли заходиш, все одно пише "не покидай мене". Взагалі-то вийде зовсім інакша людина не є. Але все ж таки мені потрібно звідси вийти. Також можна respawn, хоч мені ніяк не поможе, все одно пише "не покидай мене". І це око. Моторошно. Ну, я почав шукати способи вийти. І один із розумних я згадав, що якщо довго стояти в іграх, то тебе викине через те, що ти стоїш в АФК. А оскільки я знаю, треба стояти 20 хвилин, тому просто почекаємо. Раз і все скоро, і тут в мене потемнів екран. Ну, бо телефон темніє, коли довго ним користуєшся. Почекайте. І от якась ошибка, і воно пише "не покидай мене". І прикинуло, як я зрозумів, на новий сервер. Круто, напевно, що воно може ігнорувати помилки Роблокса. Але в цій грі це доволі безполезно. Та для мене це погано. Після цього я почав думати про інакші ошибки Роблокса. Ну і згадав про інтернет. Якщо немає інтернету, то тебе логічно викидає з режиму. Я ще, по-моєму, щось замітив під табличкою. Це. Ну, пропало, значить, його там не було. Показалося, стопудово. Тому беремо і виключаємо інтернет. Тепер для мене весь час зупинився. Ну, взагалі-то зупинилися тільки всі ігроки, оскільки іменно вони передавалися інтернет. Але я не допригнув до острова і не можу померти. По ідеї, зараз мене має викинути, просто треба почекати. І от ошибка. Тикає і мене перекидає на error. Да. Включаємо інтернет і виходимо з цього вікна. Фу. І от в Роблоксі вийшли ми, круто. Заходимо знов. Також я замітив, що якщо виключити інтернет, то коли заходиш на меню, то не буде казати "не покидай мене".
І виключаємо інтернет. І заходимо в меню. Можна спокійно вийти. А я все одно нас прикидає в error. Включаємо інтернет і спокійно заходимо в Roblox. Я замітив, що коли ти граєш, допустим, інакші режими, треба чекати, поки воно зайде. Як довго грузить. Добре, зайшли. Якщо заходити в інакші режими і з них вийти, ну, ви не будете бачити мій робочий стіл. І зайти, то нас з них викине. Тому я так само попробую з цією грою. Звісно, можу просто вийти і зайти в Roblox, але це не інтересно. Ну, так всі виходять, просто вийти і все. Заходимо. І не допригаємо до острову, не вміємо пригати. Ну, щось не нажав кнопку пригати. Ну ладно, ставимо коло того. Навіть не знаю, хто це. І виходимо. Тут буде довше, бо я довше чекав. Виходимо і мене викидає. Заходимо знову. Також, якщо, наприклад, хтось присилає вам повідомлення, наприклад, в чат самого не в грі, а в Роблоксі той, то можна просто зайти в повідомлення, які вислались, тикнути на нього і перекине на чат в Роблоксі. Йдемо далі. Заходимо в режим і чекаємо, поки прийде повідомлення. Надіюсь, прийдеться недовго чекати, бо я буду просто мовчати, про що мені говорять. З того, щоб довго чекати, я просто це обрізав. Чекаємо. І, кстати, можливість вийти коштує 79 роблоксів. А я вхожу безплатно. Чекаємо і приходить сообщення. Просто тикаємо і заходимо в Next Place. Ми успішно заходимо в Next Place і покидаємо place, з якого невозможно вийти. Виходить, я доказав, що вийти з нього якраз таки і можливо.
Тепер виходимо з Брукхевена і знову виходимо з цього режиму. Я показав способи, як вийти з цього режиму. Та якщо у вас є свої ідеї, можете написати їх мені. Ну а зараз пока!